Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Я би для початку почав з цієї найобговорюванішої зараз теми, яка виникає від проблем з відрядженням Петра Порошенка і у стосунки з Угорщиною. Отож, Петра Порошенко, Петру Порошенку скасували відрядження в парламентське на підставі того, що була інформація від українських спецслужб про можливе використання його поїздки як інформаційно-психологічної операції росіянами. Але в результаті ми отримали інформаційно-психологічну операцію все одно, тому що уряд Угорщини це вже використав, заявивши, що це підстава вважати, що Україна не демократична країна, що у нас тут бозна що коїться, і вони будуть це використовувати на чотирнадцяте-п'ятнадцяте грудня на саміті Є С як мотив не пускати Україну і не починати процес переговорів. От я навіть собі знайшов цю цитату, прекрасно їхній речник уряду сказав, що подібні новини і політичні чистки є ще одним свідченням того, що Україна ще не готова до членства в Європейському Союзі. Тому моє перше питання таке. Яка більша шкода від невиїзду Петра Порошенка у відрядження чи від тепер реакції Угорщини, яка буде далі активно блокувати все?
А, давайте безвідносно до цієї конкретної ситуації, мені здається, що сьогодні, враховуючи той психоемоційний стан, в якому знаходиться суспільство, треба кожному з політиків обережно ставитись і до слів, і до дій. Ну, тобто ми сьогодні чуємо багато політичних заяв, попри те, що війна нікуди не пішла. Ми ж розуміємо, да? Навпаки, на мій погляд, сьогодні найбільш такий тяжкий етап, тому що, дивіться, початок війни, а потім, в принципі, було зрозуміло, що ми встояли і так далі. Далі був адреналіновий підйом. А сьогодні ми заходимо в момент, коли треба відповісти, що далі. А на ці, на це питання дуже тяжко відповісти, тому які будуть там перспективи, будуть допомагати, в якому обсязі, обсязі будуть допомагати, що по лінії фронту, чи буде замороження і так далі, і тому подібне. Багато-багато питань. І в той же момент ми бачимо багато політизації певних процесів. І отут мені здається, що якраз таки було б дуже гарно все ж таки розуміти, навіщо ти робиш той чи інший крок, що буде далі, які ризики він генерує і яка буде превенція цього всього. І тому, якщо ми повертаємось вже до е, подій з паном Порошенком, мені здається, що є абсолютно конкретна історія відносин внутрішньопарламентських. Є регламентні норми, вони ж домовились. Депутати абсолютно норм, коли вони їдуть за кордон, тому що вони виступають такою собі лобійською е, силою для України, тобто вони десь там на різних майданчиках говорять про те, що необхідно підтримувати далі Україну і так далі, і тому подібне. Головне е, пам'ятати, що політичного процесу у нас немає, і не переводити будь-яке відрядження в саме політично, публічно-політичну складову. Але це, знову ж таки, це питання політичної доцільності кожного, як для себе кожен з депутатів виокремлює, що сьогодні важливо для України. Чи інформаційна складова, мене не пропустили кудись, але замість того, щоб піти з'ясувати це на рівні там регламентного комітету, чи навіть на рівні спікеру парламенту, чи віце-спікеру парламенту, чи це важливо в політичному, скажімо так, в політичну дискусію вкидати в загальний простір.
Ну так, але якби це з'ясовувалося, все одно це б стало фактом публічності. І тепер, чи не здається вам, що ми завдали більше шкоди? Мимовільно, але дали козирі в руки Угорщині.
А, ну, давайте прямо так. Дивіться, є позиція парламенту, є позиція С Б У, є позиція опозиційної партії «Європейська солідарність». Так, це завдає нам шкоди, але тільки це завдає сьогодні шкоди. Сьогодні дуже багато заяв про те, що, що все йде не туди, що є конфлікти, що ми маємо щось там політично вирішувати, що нас всі кинули і так далі.
Ні, не тільки це.
Ну, цього буде багато. Дивіться, ми знаходимо, ще раз підкреслю, в моменті стагнації. У війні є певне, певна зупинка, правильно? Ну, тобто вносяться корективи в стратегію, вносяться корективи в тактику. Ми говоримо про те, що необхідні технологічні рішення, які пришвидшать певні питання по лінії фронту. І, безумовно, кліматичні фактори, безумовно, ми в зиму заходимо і так далі. Це не додає нам швидкості просування чи швидкості оборонних дій і так далі і тому подібне. Є певні сумніви в країнах-партнерах. Чому вони там є? Тому що два роки війни і, знову ж таки, вони для себе ще не відповіли на питання, як це може бути фіналізовано з урахуванням того, чи має залишитись, наприклад, Росія в такому політичному вигляді, як сьогодні, чи не має вона такою залишатись і так далі. Вони продовжують на ці питання надавати відповіді, тому що немає фінального рішення. Це не означає, що все буде там песимістично, чи все буде оптимістично. Це говорить нам з вами про те, що треба три речі робити. Перше, продовжувати наполегливо робити те, що ми робимо, пояснювати партнерам і на внутрішньому ринку, що таке ця війна, чому в неї немає проміжного фіналу, чому не можна, наприклад, знайти якийсь компроміс. Тому що Російська Федерація, наприклад, вона ж не шукає з вами компромісу, вона говорить капітулюйте, капітулюйте і так далі.
Ну, вона, вона використовує оцей момент стагнації, як ви кажете, для того, щоб зараз про переговори почати говорити.
Безумовно. Друга, друга складова. А давайте тут про дефініцію переговори. Хто вам сказав, що Росія говорить про переговори? Росія говорить про те, будь ласка, відправте юридичну делегацію, щоб вони прийняли умови капітуляції. Перестаньте говорити слово переговори, наприклад, щодо Російської Федерації, чи слово вибори щодо Російської Федерації. Ні, вона пропонує вам капітулювати. Тобто зафіксуйте, що ці території наші на даному етапі. Чому на даному етапі? Я задам вам зустрічне питання. Скажіть, будь ласка, Росія заходила двадцять четвертого лютого двадцять другого року, втратила сьогодні, ну, на територію повномасштабно, заходила, повністю обнулюючи свою репутацію, повністю ламаючи відносини з е, технологічними ринками, я навіть так скажу, не з демократичними країнами, а з технологічними ринками, повністю закривала собі економічні можливості у Європі, наприклад, а, поклала в Україні п'ятсот тисяч чи шістсот тисяч, я маю на увазі всіх втрат, да? Не тільки...
Ну, триста, зараз триста з копійками.
Ні-ні-ні, це летальні, а я маю на увазі всього, якщо беремо там поранені, ампутанти і так далі.
Ну, ніби Генштаб каже, що оце зведення, яке ми щоранку, це все-таки разом з пораненими. Добре, ну, кілька сотень тисяч людей, так.
Немає різниці, триста тисяч, да, для того, щоб взяти місто Генічеськ в Херсонській області.
Я вам відповім. Росія заходила не для Генічеська, звісно. Але якщо ми почали розмову з інформаційно-психологічних операцій ІПСО, То росіяни вміють у них грати. І вони зараз, постійно натякаючи на оці перемовини, вони готують ґрунт для чогось. Очевидно, для того, щоб заставляти нас активніше. І у них є цілком реальні союзники. Словаччина зараз починає бути їхнім союзником, Нідерланди потенційно стануть. Зараз польські перевізники теж грають на руку. Угорщина. Я до чого, що якщо це довго і методично бити в одну точку, то рано чи пізно щось може посипатися. Тому в оцей момент стагнації в мене тепер зустрічне питання до вас. Який наш шлях і як ми цю стагнацію можемо перебороти і дати друге дихання?
Безумовно, ми зараз почнемо про стагнацію говорити з точки зору якраз таки, чим більше буде провокативних політичних заяв, тим краще буде. Я з сарказмом зараз говорю, да? Чим більше буде таких політичних дій, які мають реалізувати твою амбіцію, точно все погано, тому давайте, ну от я ж є, я ж є альтернатива і так далі. Це точно нам допомагає. Але давайте повернімось до Російської Федерації і до того, що вони роблять. Так, вони хочуть, щоб ви були зламані. Це ж очевидна справа. І вони точно не хочуть Генічеськ тільки забрати. В них плани не будуть змінені. І знову ж таки, вони хочуть не програти війну. Тому що тоді вони отримують можливість переформатуватись і піти далі, збільшивши тиск, різний тиск. І, і тому я говорю про наступне. А якщо ми будемо казати, що в нас немає ресурсу далі воювати, якщо ми будемо казати, що в нас внутрішній конфлікт, а росіяни дуже зацікавлені в тому, щоб був традиційний такий український політичний процес, коли всі е, один проти одного, війна всіх проти всіх на внутрішньому політичному просторі, да? Ну, тому що всі хочуть реалізувати, про що я сказав, свою амбіцію. Я набагато більше заслуговую, я маю бути на набагато вищій посаді і так далі. Вони отримують цей процес. Ви йдете на переговори з позиції слабкого. Ну, тобто, тобто ви самі себе...
Чекайте, ми ж не йдемо на переговори.
Ні-ні-ні, я маю на увазі, а що тоді хочуть? Воювати ні, тому що все неправильно. А Росія правильно робить, ну, я маю на увазі, правильно робить з точки зору своєї е, технології, вона одночасно провокує інформаційні кризи в нас, враховуючи те, що ми дуже і дуже полюбляємо оцей політичний дисбаланс е, внутрішній. З іншого боку, на Росію починають активніше працювати проросійські сили, про які ви говорите. Це ультраправі, чи ультраліві, чи навіть ті, які перемагають на виборах парламентських в тих чи інших країнах. І от у мене питання, знову ж таки, раз ми вже тут зустрічні питання один до одного, то що ви хочете? Яка стратегія має бути? Не воювати?
Ні, воювати.
Мені, знаєте, мені подобається, мені подобається, дехто говорить, а, сьогодні виходить такий з пафосом, а ми маємо враховувати, ми воюємо за людей чи за квадратні кілометри? А хто йому сказав, що така дилема у росіян стоїть? Квадратні кілометри чи люди? Ну, тобто ти прийдеш і скажеш, ми, ми за людей, тому ми не будемо за квадратні кілометри тут, ну, боротись, да? Забирайте. І росіяни такі, супер, ми тут залишаємось, де ми сьогодні знаходимось. Далі не йдемо, крилаті ракети зупиняйте, не відправляйте крилаті ракети по Україні. Я хочу, щоб ми були свідомі чотирьох речей. Дуже просто. Перше.
Період стагнації – це завжди тяжко. Але не треба його перетворювати на таку традиційну політичну дискусію. Це не означає, що не треба задавати тяжкі питання. Безумовно, на тяжкі питання треба відповідати і шукати корективи, які треба буде внести в ті чи інші наші плани. Це перше. Друге. Безумовно, Росія буде інвестувати багато в традиційний внутрішній політичний, я так з іронією кажу, політичний процес в Україні. Тобто буде багато провокацій і тому подібне. Далі, третя складова. Росія бачить сьогодні, що і на Заході є певні такі коливання, да, що будемо робити далі, яка стратегія і так далі. Дивіться, тут ультраправі перемогли, тут можна буде щось заблокувати. Ми зараз перейдемо до перевізників і так далі.
У нас часу вже не вистачить.
І, безумовно, Росія буде в це інвестувати. Але четверта складова. Що ми маємо з вами вирішити? Куди ми йдемо? Який фінал буде в цій війні? Тобто в цій війні може бути один фінал. Він не змінився. Або ми, або Росія. Це ж очевидні речі. І для того, щоб ми були е, в фіналі правильному, нам потрібно буде робити деякі речі. Перше, продовжувати переговори. Друге, продовжувати наполягати на тому, що для нас важливо.
Переговори з Європою.
Я маю на увазі, да, з, з Європою, безумовно.
Окей, так.
З Росією переговорного процесу немає, ще раз підкреслюю, капітулятивні умови, тільки прийміть капітуляцію, називається.
Я, я мусив уточнити. тридцять секунд.
І тому маємо продовжувати переговорні процеси з нашими партнерами, пояснювати, чому інвестиції в Україну – це інвестиції в їхню безпеку. А, третя складова – все ж таки навчитись на внутрішньому просторі політичному не переходити в традиційну політичну суєту, да, а продовжувати діалог. Це складно, я розумію, але маємо продовжити. І нарешті третє, головне – інвестувати в військові виробництва свої.
Е, про це теж поговоримо, але трошки пізніше ми чекаємо в ефірі міністра закордонних справ і про ці військові наші міжнародні співпраці я його теж буду питати. Дякую, що знайшли час відповісти на ці питання. Складні, їх теж треба озвучувати. Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента України, був в нашому ефірі.